Вдячність має таку силу, що завдяки ній ви можете творити життя своєї мрії. Вдячність – це коли ви дякуєте за щось, а цього стає все більше. Слухайте цю афірмацію протягом двадцяти одного дня, і ви відчуєте, яким дивовижним чином у вашому житті відбуватимуться позитивні зміни. Я дякую Богу за сьогоднішній день, що можу бачити цей прекрасний світ та приймати його дари. Я вдячна за абсолютне здоров'я. Я дякую всім своїм органам за їх роботу, за свою зовнішність і всі особливості, які у мене є. Я дякую, що я можу переживати емоції, щиро радіти, безмежно кохати. Дякую за свою красу, за те, що можу бігати, стрибати та бачити цей прекрасний світ. За роботу, що можу працювати і нести цінність у цей світ. Я дякую за всі можливості, які дає мені життя, і я з радістю використовую їх. Я вдячна за успіх, що супроводжує мене, за гроші, які приходять у моє життя. Я дякую за комфорт та комфортні умови життя, за дім, авто і всі речі, які забезпечують мені це, за доступ до електрики, газу та води. Я щиро дякую за вільний час і за свої хобі, за можливість робити те, що я люблю всім своїм серцем. Я дякую за кожен день мого життя, за кожну хвилинку. Я вдячна людям, які є у моєму житті та роблять моє життя саме таким, яке воно є. Я дякую Богу за сім'ю. Я щаслива кохати і бути коханою. Дякую за дар материнства, за чоловіка, який у мене є, та безмежну турботу, яку він мені дарує. Я люблю життя за всі його можливості, що можу реалізовувати себе та насолоджуватися дарами життя. За дари цього прекрасного світу, за те, що можу ніжитися на сонечку, плавати, відпочивати і жити повноцінним життям. Я дякую за можливість купляти речі, які дарують затишок та комфорт, за предмети розкоші. Моя вдячність за все, що в мене є, переповнює мене. Я дякую Богу за прекрасну подорож життя. Я з вдячністю розпочинаю цей день. Дивовижні зміни розпочинаються уже сьогодні. Сьогоднішній день – це подарунок, який я з вдячністю приймаю. Став пальчик вгору як вдячність за це відео та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні. Я дякую вам за перегляд. З вами була Оксана Баранецька.